На тлі загострення ситуації у зоні АТО українська діаспора у США активізувала зусилля щодо збору та відправлення в Україну гуманітарної допомоги. Акції закордонних українців мають різні форми і розміри – від масштабного лобіювання у Конгресі до невеликих приватних фандрейзерів. Одну з таких невеликих благодійних вечер на підтримку біженців з зони АТО днями провела організація Юнайтед Гелп Юкрейн. У містечку Сентервіл, що у штаті Вірджинія, побував Олександр Яневський.
Співорганізатор благодійної вечері Тамара Рудольф розповідає, що прихожани цієї церкви вже давно допомагають українцям збирати допомогу для України.
Эта церковь.
Ця церква допомагала нам збирати одяг для біженців, для дітей упродовж року. І зараз вони допомогли нам організувати цей захід, щоб ми могли зібрати кошти для тих, хто знаходиться у зоні війни.
Священик церкви Томас Джеймс говорить, що парафія вирішила не лише зібрати гроші для України, а й привернути увагу до роботи українських волонтерів.
Ми вирішили, що настав час зробити ще щось для підтримки. Вечеря – це чудова нагода не лише зібрати кошти, але й привернути увагу до того, що робить Юнайтед Гелп Юкрейн для людей в Україні.
Відвідувачі благодійної вечері мали змогу не лише скуштувати традиційні страви української кухні, але й взяти участь в аукціоні та придбати речі з українською символікою. Від кулонів та футболок до дорогоцінних художніх творів.
Всі речі були привезені з України, де, дещо передано волонтерами, дуже багато взагалі передано волонтерами, щоб ми збирали саме на їх ініціативи. Вони нам допомагають дуже багато ручної роботи речей, дуже багато художників, авторів з України.
На захід прийшли як українці, так і росіяни і американці, які підтримують Україну у цей нелегкий для неї час.
It was an opportunity
Це нагода для мене зробити безпосередній внесок у зусилля, спрямовані на допомогу Україні та її громадянам.
being in the same room with a lot of
Мені приємно бути в одному приміщенні з людьми, які хочуть допомогти.
Я сегодня пришел сюда.
Я прийшов сьогодні сюди підтримати наших українських друзів і, безперечно, скуштувати смачні українські страви.
Ми прийшли підтримати українців, які зараз в Україні, які зараз переживають скрутні часи, які зараз опинилися у скрутному становищі. Мені сподобалося те, що, незважаючи на те, що всі ми знаходимося дуже далеко від нашої батьківщини, і незважаючи на те, що деякі з нас вже живуть тут дуже багато років, все одно відчувається зв'язок, все одно відчувається, що ми всі така одна велика українська родина.
Під час благодійної вечері організатори зібрали близько трьох тисяч доларів. Загалом, з літа минулого року волонтери, що згуртувались у неприбуткову організацію «Об'єднана допомога Україні», зібрали та передали допомоги Україні на загальну суму у понад сто двадцять тисяч доларів. Олександр Яневський, Голос Америки.
На цьому у нас